Олександр Сич, 29 років. Був він на об'єкті Чорнобиль. Головне, щоб живий і повернувся, обміняли швидше. Тому що всі хлопці дуже тяжкому стані. Ну, в яких умовах там буде краще? Ну, точно не буде краще, тільки гірше. І це не одного мого Сашка так там, а його побратимів так. Я була дуже спантеличена тим, що відбувається. Я не розуміла, що, як правильно. Мені здається, що ніхто не знає, як цю ситуацію робити. Я сиділа на сумці, у мене одна була сумка зібрана. Сижу і думаю, що далі? В село, у мене був такий варіант поїхати в село, але самі. Ну, що я сама? Я вирішила бути з родиною. Тут в мене і хрещений, і хрещена, і я вирішила бути з ними.
Угу. А в той період на початку війни, чи от саме там, де ти живеш, околиці Чернігова, дуже обстрілювалися?
Дуже було чутно. Авіація була 4 ранку, в день було о 12, у першій годині.
То вони пролітали над вами чи що?
Прилітало дуже сильно, було чутно.
А тільки пролітали чи обстрілювали?
Обстрілювали, були будинки, що горіли. Літак падав недалеко. Це було, навіть не можу передати свої емоції, як це було.
Розкажи про це.
Я тоді в вікно не дивилась, чесно, я тоді заховалась в ванну, тому що будинок настільки трясся, що я думала, ну все, але відчувала небезпеку, дуже сильно відчувала.
Чому не ховались в підвал?
Ну, там були не ті умови для вагітних. Там було дуже багато людей, це по-перше. По-друге, я там не могла висидіти своїм животом таким. Ви уявляєте, я така збираюсь, коли авіація о 4 ранку, і така біжу, тому що колись треба бігти.
А от ну ти ж все-таки ну, жінка вагітна, це кажуть, нова якось, новий світ просто все разом. Ти відчувала от турботу за дитину? От ти розкажи, як відчуває себе жінка, коли війна, сьомий місяць, скоро народжувати, який стан взагалі?
У мене був стан тільки, щоб Лерка цього не чула і не бачила.
І рік уже.
Так, рік вже малі, щоб тільки вона не чула, що відбувається.
І скільки ви часу витримали тут в Чернігові?
До десь до середини березня, десь 15-16 березня ми виїхали.
А куди виїхали?
Я в Куликівку виїхала.
А це було безпечно виїжджати туди?
Не дуже безпечно, все обстрілювалось.
Все палало.
Хто підтримав тебе, щоб ти виїжджала?
Ніхто не підтримав. Це було спонтанне рішення. От просто от якась сила сказала нам, якась вийшло, потрібно їхати. Ми швидко зібрали речі, напевно, за хвилин 10, і просто їхали.
А якби ти не виїхала, ти б змогла тут народити?
Це була б друга історія, я не знаю, що б тут було. Напевно, на емоційно-психологічному стані було дуже важко.
А от, знаєш, кажуть, що коли там жінка має дитину або тільки збирається народжувати, вона відчуває спиною будь-які проблеми, якісь катаклізми. Ти перед війною відчувала оцю небезпеку?
Так, сон снився.
Розкажи.
Мені снився білий кінь. Я якось цьому не придала значення, був такий страшний сон. І я почала шифрувати це на війну, тому та війна, ну, не вірила. І на розлуку з чоловіком також був сон. Також не вірила.
А чоловік твій там продовжував перебувати на ЧАЕС?
Так, до 30 березня. До 31 березня. 31 березня він був вже вивезений на невідомому напрямку. Спочатку Білорусь, а потім Росія, а зараз невідомо де.
Тобто росіяни оточили ЧАЕС, а вони були всередині, так?
Так.
Але потім...
Охороняли, вони робили те, що було.
А, тобто вони захищали ЧАЕС.
Так.
Ой, ну.
Вони захисники ЧАЕС.
Тебе був зв'язок з ними?
Був зв'язок до 30 березня.
Тобто щодня ви спілкувалися з ним?
Ну, не щодня, давайте так, що у мене не завжди був зв'язок, і у нього не завжди виходило позателефонувати хлопці, то багато було. Кожен хотів зателефонувати своїм рідним, і я розуміла. Ну, по хвилині була розмова.
Тобто він тебе підтримував хоч так, як міг.
Так.
А тобі от особисто чиєї підтримки не вистачало в цей момент найбільше?
Не знаю, напевно, чоловіка.
31 числа ти кажеш, що їх вивезли в незрозумілому напрямку. Він тобі сказав, що їх кудись вивозять? Як це було, це остання ваша розмова?
Ні, він нічого не казав. Просто спитав, що є все для пологового і все. Ми тільки за пологове поговорили.
Тобто він вже розумів, що скоро срок, що треба народити?
Так, що ось-ось. І якось мені сказав, що з 1 по 14 квітня я буду народжувати. Він з цією думкою поїхав. Що з 1 по 14.
А ти народила коли?
27 квітня.
Ти народила, і в результаті ти ніяк не змогла своєму Олександру, чоловіку.
Ні, він не знає, коли донька народилась, як, що, взагалі нічого.
Давай поговоримо трішки про нього. Він захищав ЧАЕС.
Так, він захистив.
Потім їх забрали в полон. Це вже рік, вже більше, ні, вже рік.
15 місяців він вже в полоні, так.
15 місяців він в полоні. За цей час ти намагалася знайти його, дізнатися, де він, якусь інформацію отримала?
Так, є звільнені хлопці.
Обмін. Який обмін пройшли, так?
Так, вони були обміняні і маю певну інформацію з приводу чоловіка. Все ж хлопці, коли були на станції, вони вже отримали понаднормову дозу радіації.
Тобто на ЧАЕС вони отримали порції радіації.
Так. Є спеціальне дослідження, тому що коли танки йшли, вони підняли цей пил, а хлопці там, росіяни з танками зайшли і був піднятий пил, а ми знаємо, що таке родиліс, і не тільки.
Тобто опромінення. Це наші чи росіяни підняли? А, росіяни. Тобто вони підняли ці пили і опромінили, хлопці всі опромінили.
Так, опромінені. Ми ж не знаємо, давайте, вони автозаки підняли, ми ж не знаємо, які то автозаки, чисті чи ні були навіть.
Угу.
Навіть те, що вони транспортували.
Угу. Я зрозумів. Тобто і ти на сьогоднішній день знаєш, живий він чи не живий.
Знаю, що живий. Чули його, ось так.
Хлопці, яких обмінювали, вони бачили його?
До Нового року була інформація, що так, бачили, все гаразд, він, слава Богу, живий, але я очікую обміну.
Скільки ти вже очікуєш обміну?
Дуже довго, дуже.
А який твій стан, от коли ти бачиш, що ми зараз останнім часом бачили, було багато обмінів підряд якось, і хлопці приходять, там, вони бачать яблуко, ти плачеш від того, що вони просто наче з них знущалися. Хлопці просто виснажені. І ти, я розумію, я хочу, який в тебе стан? От як ти чекаєш цього обміну з полону?
Чесно, з надією. Надією, що просто він буде в списках, його обміняють. Я розумію, що він дуже схуд там, і що в тяжкому стані хлопці там.
А ті, що повертаються, розкажи про їх стан, що з ними?
У кожного там своя історія, але можу сказати, що є проблеми кого з зубами, кого з ногами. Щитовидка – це у всіх хлопців була.
Це через опромінення.
Ну, можливо.
Угу.
Це більш детально, просто я з хлопцями не спілкувалася з приводу здоров'я, але можу сказати, що всі дуже худі, дуже в важкому стані.
Угу. Ну ти не втрачаєш надію.
Я не втрачаю надію.
Угу.
Я і тут не втрачала надію, поки сиділа, що ми зможемо виїхати.
Розкажи, як ти малі розказуєш про батька. Що ти розказуєш?
Тато. Відео показую останнє.
Фотографії показую.
Ну, а куди ти зверталася, щоб, ну, в пошуках його, щоб його якось, щоб він попав в ці списки обміну?
Я зверталась всі структури, які є в дорожній карті від координаційного штабу, я всюди зверталася.
А що вони кажуть?
Всюди знаю. Чекайте. Просто чекайте.
Зараз багато в ЗМІ говорять про обмін всіх на всіх, що він реально має скоро бути. В тебе є віра, що попаде Саша в ці обміни?
Я не знаю, чесно. Я даже, як вам сказати, не можу цього коментувати, тому що я туди не відношусь. Я не знаю, як складаються списки, що там, як там. Навіть не знаю, є він там в тих списках чи немає його. Ніхто цієї інформації навіть не надасть.
Розкажи трошки про свого Сашу, бо ми якось так і не поговорили про нього. Прізвище його як? Олександр
Олександр Сич,
Сич. Скільки йому років?
29.
Розкажи про нього. Чим він займався?
Він військовий був. В оркестрі дуже любив грати.
На чим він грав?
На кларнеті. В кларнеті він грав. Оркестр це він ще з юних років займався оркестром.
Класно. Це говорить про якийсь талант, якусь особливу духовну організацію, бо не всі ж люди грають.
Не всі, але він любив кларнет.
Показуєш малій, як папа грає?
Так.
Як реагує?
Вона дуже любить оркестри. Дуже любить таку музику.
Як ти думаєш, що взагалі зараз можна зробити, щоб він хоч якось потрапив в ці списки обміну?
Я навіть не знаю, чесно. Ну, дуже складно відповісти на дане питання.
Ти в Чернігові зараз. Це ж скільки ви в Чернігів повернулися?
9 травня ми повернулись. Мені багато хто казав, не потрібно, будуть масові обстріли, що ти робиш, не потрібно. А я відчувала, все буде гаразд, потрібно повертатися. Да, страшно після того, що ти пережив, якось є своє відчуття, так, якісь страхи, але потрібно.
Багато хто каже, в мене є знайомі з Чернігова, що в них в будинках не було води, не було опалення, не поціли всі стіни, не було що пити води навіть.
Не було води, не було електрики, газу не було.
А як же ти пережила цей період?
Ну, у мене були добитчики, <laughs> як ми називали їх. Хтось пішов в магазин, моє хрещене там, хрещений воду приніс, ну, не знайшов, приніс, набрали воду. То газ, коли там виб'ють, немає світла, опалення, ми газ включали, щоб хоч трохи нагрітись.
Угу.
Ну, по-різному було.
Ну, а це ж реально важко, ти ж не одна, ти з дитиною, і такі катаклізми пережити, це, я скажу, не кожен може.
Ні, ну на психологічному, емоційному рівні дуже важко.
Коли ти розумієш, що навіть до пологового ти дуже небезпечно їхати.
Як ти за... Ну, я розумію, тому що можна не доїхати просто.
Можна.
Скажи, будь ласка, мені, коли от ти зараз в Чернігові, ти боїшся цих обстрілів? Як в тебе вже спрацює твоя психіка?
Я вже просто, чесно, буває, не реагую. По-різному. Коли буває страшно, коли ні. Якесь відчуття якесь буває, буває, що його немає.
А зараз от які настрої взагалі чернігівчан, які вони? Це багато людей повернулися, чи все-таки багато?
Дуже, ну, спочатку в травні було не так багато людей, а зараз, ну, набагато більше людей. Всі вже якось в безпеці себе відчувають, тому повертаються.
Тобто і ти віриш, що тут безпечно вже?
Ну, я так. Для мене безпечно, чесно, для когось ні. Тут думки можуть бути різні.
От ти мама, от ти відчуваєш, як ти змінилася за цей рік? Ти вже рік мама.
Так.
Як ти змінилася?
Часу менше стало якось, ну, навіть не можу пояснити. Більш відповідальність. Ти розумієш, що ти несеш відповідальність. Тим паче такий час дуже складний. Ну, навіть не можу пояснити, коли навіть в лікарні ти вирішуєш все одно.
Війна закінчиться?
Так.
Україна переможе?
Так, обов'язково.
Ти віриш, що чоловіка обміняють?
Вірю.
І що він повернеться і побачить Леру?
Вірю також це.
Так і буде. Вір це, знаєш, бо віра дуже тримає нас всіх тут. Хто вірить, то він буде. І прикладає зусиль максимально, і ми в програмі, бачиш, сказали не раз, може, знаєш, все складеться, і це реально буде цей обмін всіх на всіх.
Дай Боже.
Програма називається «Вільні». Ти вільна людина?
Вільно.
Що робить тебе вільною?
Мене робить вільна моя донька, напевно. Ну, вона дає мені віру в те, що от я вільна зараз. Я знаходжусь знову у своїй квартирі. Я знаходжусь в своєму улюбленому місті, яке витримало, вистояло. Тому ми вільні.
Тобто, як казав твій чоловік, що Чернігів вистоїть.
Все попереду. Вистоїть. Він тоді був впевнений.
Ти віриш? Ти віриш зараз в це?
Вірю.
Підуть росіяни ще раз на нас з цього боку чи ні?
Він вже вистоїть. Ну, давайте я не Ванга і не можу предсказати, що там у голові. Я до останнього не вірю, що вони то тоді підуть. Я думаю, що ні. Сподіваюсь на це, знову сподіваюсь, але готуюсь до найгіршого. Сумки спаковані, дружчо.
Спокійно.
Ні, точно не буду залишатись, якщо будуть знову.
Що ти скажеш жінкам, які чекають своїх чоловіків з полону або з фронту?
Триматися. Триматися і вірити.
Окей.
А що це футболка? Це просто ви як символ, чи ви щось збираєте гроші, якийсь аукціон, що це, розкажи мені? Чи це просто так нагадування всім?
Це нагадування всім, що є захисники ЧАЕС, і вони зараз 131 нацгвардієць в полоні.
Мгм. Тобто він, Саша Сич, захисник Чорнобильської атомної електростанції.
Так.
Ти їх так офіційно називають їх, да? І ви...
Ні, ну, вони офіційно називають, що волю нацгвардійцям ЧАЕС, давайте так, що волю хлопцям потрібно, вони вже 15 місяців там.
Да. Мгм.